2011 рік. Після того ми пройшли економічну кризу, нормально пройшли, хто пам'ятає, да? Але це вже часи Януковича, це вже тиск на бізнес. У нас багато хто з клієнтів, я ж підтримував контакти, вони розповідали, яких рейдери, як на них наїжджали там і так далі. І от на мене теж також вирішили наїхати, тому що ну, тут же ж не треба багато розуму відкрити податки, подивитися, хто сплачує багато податків. Значить, варто до нього зайти в гості. От. <laughs> Але я просто вже настільки був трошки втомлений від цієї активної діяльності, і ще декілька замовників з нами не розрахувалося, це сильно мене підкосило економічно. От, і потім суди, котрі емоційно мене вимотали буквально сильно-сильно. І коли ще оце от дзвінок з податкової, хто скільки чого повинен носити їм туди, то я взагалі вирішив більше товкою не займатися. Тому вона у мене багато років висить, там переіменована, вона висить там і так далі, але вже прийшов час її закривати, тому що матеріальні средства вже можна списати повністю під ноль. От, і закрити цю сторінку раз і назавжди. З 2011 року я ще деякий час працював. У мене була ще одна товка, от, не така розкручена, невеличка. От ще одна товка була. Я працював, але потім прийняв рішення працювати як ФОП. От. І ми вже з Галиною працювали як бізнес як родинний, тобто вона архітектор, я інженер-будівельник, я отримав сертифікати технічного нагляду С1 категорії, я отримав сертифікат інженера-конструктора, вони в мене досі є, вони присутні. От, але я їх не продовжував, тому що нема потреби. І я більше зосередився вже саме приватне будівництво, я перестав працювати з юрліцями, я не хотів більше ніякої бухгалтерії, ніяких податків, нічого такого. Я просто був від цього вже втомлений, що капець просто. І з 2011 року я згорнув свою діяльність. От я став менш активний, так скажемо, але ви знаєте, що з 2011 року я став вести YouTube канал. Тобто я вирішив ділитися своїм досвідом, тому що досвід доволі великий, цікавий. І я вирішив, що я буду їм ділитися, щоб іншим було легше займатися будівництвом. І отак от з'явився блогер Олександр Васильович, котрий з початку 2012 року робить відео.
Народився як відеоблогер. До цього я ходив по будівельних форумах, тому для мене це було не нове. Тобто я писав статті, вів гілки на будівельних форумах, котрі там потім позакривали модератори, там, коротше таке. Розумних ніхто не любить. <laughs> Це було завжди. Нічого ви з цим, друзі, не поробите. Це така доля. От, і саме коли я став працювати як ФОП і зосередився лише на приватному будівництві, нарешті більш-менш я став заробляти гроші, життя стало більш спокійне, я став більше бачити своїх дітей, я зміг ходити на їх всякі свята, вистави, приймати участь в їхньому житті. Тому це було шикарне рішення звільнитися в 2004 році і шикарне було рішення стати просто ФОПом, трошки заспокоїтися. Тому, коли мені там молодь починає закидати з приводу, от я тут багато будую, ви нічого не будуєте, то ви знаєте, друзі, так дивишся на це, господі, думаєш, дитё, <laughs> ти навіть не знаєш, що таке життя, що таке щастя в цьому житті. Тому у кожного свій шлях, мій шлях мене повністю влаштовує. На сьогоднішній день у нас камерний колектив, ви знаєте, тобто ми проєктуємо, коли нам замовляють, ми будуємо. Хотілося б будувати, звісно, більше, от, але ну, що є, то є. Моє життя пройшлось в постійних економічних кризах, тому нічого ви з цим не поробите. Тобто я жив від кризи до кризи, зараз очередна криза, але ви знаєте, ну ви по мені можете бачити, да, наскільки ми її проходимо. Добре проходимо, добре. Значно краще, ніж у багатьох. Значно краще. От, і я дуже вдячний за цей шлях, за те, що у нас є робота, і я не забуваю дякувати і спонсорам, котрі нас підтримують, тому що завжди хочеться краще. Завжди хочеться краще. Більше донатити, більше підтримувати Збройні Сили. Не забувайте, друзі, про це. От, тому хочеться. І потім я ж не та людина, що може просто сидіти. Тому я так кажу, що у мене пенсія на носі, але я знаю, що я ж все одно буду працювати, я все одно буду будувати, от, і так далі. Так що такі справи.